Як чудово! Нарешті настала ніч відьом! Трес, тріс, трас, з'явиться намет враз. Трес, тріс, трас, з'явиться гарне багаття враз. Трохи світла сюди. Гірлянди туди. Ще трохи світла. Як красиво виходить. Ой, здається, я щось забула. А, так, стіл із солодощами. Ням-ням-ням, як апетитно. О, ні, починається дощ. Ну, кілька крапель не страшні. Я продовжу прикрашати свою вечірку. Тут поставимо кілька ловців снів. О, як красиво! О, ні! Тепер дощ посилився. І все стало мокрим. О, ні! Це торнадо! Треба сховатися вдома. Татті, що сталося? Йде сильний дощ і торнадо, і я змушена скасувати вечірку відьмочок. Ти можеш виправити це чарівною паличкою. Але моя паличка намокла і більше не працює. І взагалі, місіфу, не можна використовувати магію для погоди. Нічого не вдієш. Татті, не хвилюйся. Ми все вирішимо пізніше, побачиш. Ні, місіфу, нічого не вийде. Всюди багато води, моя паличка не працює і все затоплює. Не подобається мені бачити тебе такою. Я усе вирішу.
Татті, Татті, у мене є ідея. Так, Місіфу. Ми можемо зателефонувати твоїй вчительці через Брухінет і попросити її допомогти. Яка чудова ідея, Місіфу! Пішли! Ля-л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 я. Не хвилюйся, Татті, ти побачиш, як ми усе вирішимо. О, ні, Місіфу не працює. Я піду до своєї кімнати. Бідолашна Татті, вона завжди нам допомагає. Тепер я їй допоможу. У мене є ідея. Це не те, і це теж не те, і це. От і воно. Залишилося тільки надути. Отак от. О, так високо. Качечки у воду. Я пливу, пливу, пливу з друзями у човні. Ще трошечки. Містере Монін.
Місіфу, допоможи мені.
Містере Монін, стрибайте до човна.
Дякую за спасіння, але куди ти пливеш, Місіфу?
У Татті мала бути відьомська вечірка сьогодні, але через оцей шторм усе зруйновано, і тепер я йду до Лілі, щоб вона допомогла.
Гарна ідея, Місіфу.
О, ні, водичка наповнює мій будиночок, допоможіть! Ми маємо допомогти білочці.
Стрибай, білочко.
Дякую. Дивіться, друзі, там зайчик, треба допомогти. Допоможіть.
Іди но сюди.
Дякую. Допоможіть мені хто-небудь. Треба врятувати цього ельфа. Дякую тобі, Місіфу.
О, мій будинок затопило. Ну добре, ми можемо зайти до моєї хати через вікно. Руко, відкрий вікно. Гайда, друзі, усі всередину. Дякую тобі, Місіфу. Тут ми будемо усі в безпеці. Клич, якщо треба допомога.
Добре, містере Монінг. А я поплив далі. Лілі, Лілі, ми маємо допомогти Татті.
Що сталося?
Ну, ти усе побачиш.
Використаймо магію.
Лілі, я не думаю, що це гарна ідея. Але, можливо, ти б могла створити злив.
А що це?
Це дірочка у ванні, куди уся вода стікає.
Трес, трас, тріс.
Ого! Не можу повірити, ти зробила це! Я висмикну пробку. Лілі, у мене не виходить самостійно. Допоможи.
Стрибаю. Пливи швидко, Місіфу, або ця штука нас засмокче.
Я намагаюся, але не можу. Містере Монінг, допоможіть!
О, ні, Лілі та Місіфу в біді. Треба їм допомогти. Знаю, я їх виловлю.
О, нас майже засмоктало. Оце пригода.
О, усе зламане, бідна Татті.
Так, і що тепер робити?
Використаймо магію.
Лілі, я не певен, твоя магія не завжди добре спрацьовує.
Привіт, ми прийшли допомогти.
Ура!
Ура!
Круто!
Круто!
Це готове. Ла-ла-ла-ла-ла.
Усе буде чисто-чисто.
Декілька кульок сюди.
Лілі, це свято вогників маленьких відьмочок.
Отже, повісимо багато різнокольорових вогників.
Але у нас немає таких. Що ж робити? О, дивись, як багато світлячків.
Привіт, світлячки. Допоможете нам? Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Добре. Нам потрібні вогники для свята.
Тоді вам потрібно розмалювати нас у різні кольори, і тоді у вас буде достатньо вогників, які вам треба.
Чудово! Дякую. Фіолетовий.
Жовтий.
Гайда зробимо кілька кексиків для вечірки. Ням-ням-ням. Друзі, я приніс кексиків.
Чудово! Ми всі гарно попрацювали в команді. Дякую вам усім. А тепер залишилося тільки знайти, де Татті. Татті, Татті. Татті, Татті, гайда зі мною.
Що сталося, Місіфу?
Не питай, краще побачити своїми очима.
Сюрприз!
Сюрприз!
Вау! Як ви це все зробили?
Ти завжди нам допомагаєш, тому ми зробили усе, щоб ти була щаслива.
О, велике дякую, друзі! Шановні відьмочки, завітайте до вечірки та веселіться!